Привіт-привіт, я Валерій, це «На капоті», канал про те, як фарбувати авто. Я собі вже уявляю, як в офісі десь сидять маркетологи і думають, який же лак треба ще вигадати. Там, да, треба вам ем ес, будь ласка, ем ес, треба ха ес, ось вам ха ес, треба ультра ха ес, будь ласка, воковський, будь ласка. Який ще вам треба лак? Швидко сохне, нате вам швидко сохнущий лак. Якийсь кераміка, будь ласка, кераміка. Матовий, будь ласка, є і матовий, і полуматовий, який хочете, все що завгодно. З ультрафіолетовими фільтрами, все що завгодно. Але сидять і такі думають, а давай зробимо лак для тих, хто, ну, які, для людей, які не вміють фарбувати, які не вміють наносити лак, воно постійно тіче. Давайте зробимо такий лак, який не буде тікти. Назвемо його там тіксотропним лаком. І так з'явився лак, там, як зараз е, кажуть, тіксотропні лаки. Там, да? І в лінійці від компанії Traton з'явився, в лінійці Master від компанії Traton з'явився лак, називається Tix H S. Що це таке Tix? Тіксотропний. Що таке тіксотропне? Це якщо там десь в гуглі чи там де почитати, це таке властивість матеріалів, які в покої вони досить е, такі мають високу в'язкість, а при наносенні рідкі. Тобто ми наносимо, вони легко наносяться, але коли вони в покої, вони вже важко їх кудись посунути. Тобто лак повинен не тікти. Тобто його перелити дуже важко. Ні, перелити можна, але він потьоки не робить. Такий цікавий лак, хочу протестувати. Ось, і побачити, як він себе буде поводити в плані того, якщо ми будемо його трошки переливати. Тобто, коли він потіче, і побачимо, як, як він буде і блистіти, як наноситись і так далі. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, ріша-, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал «На капоті». Раджу підписатися. А що стосовно лаку, якщо почитати Т Д С-ку, а Т Д С-ку я всім раджу читати, там дуже багато цікавої інформації є. Є цей лак тіксотропний, він є в п'ятерці, він є в літрушці, до затвердника два до одного, тобто до літра йде пів літра, до п'ятилітрової йде два з половиною літра затвердника. Також додається розчинник. Розчинник треба додавати рідний, в відсотках від двадцяти до двадцяти п'яти. Тобто розумію, що лак сам по собі досить густий в стані. По розходу лаку можна, як вони заявляють, що одного літра вистачає, щоб залачити вісім квадратних метрів з товщиною покриття шістдесят мікронів, тобто ха ес. Розуміємо, що розход досить такий прикольний. Ось, також для, до нього є стандартний затвердник і є швидкий затвердник. Тобто розуміємо, що досить гнучкі в технології, тобто можна фарбувати якісь деталі невеличкі, використовувати швидкий затвердник і, наприклад, повний облив у нас автомобіля йде, можемо використовувати лак з стандартним затвердником. А також є в нього така цікава властивість, він scratch resistance, тобто зносостійкий до фізичного впливу. А те, як він наноситься, як він виглядає, як його наносити, сам буду тестувати, перевіряти. Заодно і ви на цьому відео побачите. Для тесту я взяв капот. Капот у нас, це тестовий капот, базу наносив учень. Будемо все одно наносити на наступній неділі, будемо знову тестувати.
Це водна фарба від компанії ер ем. Що тут? Розкладуючого слою нема, тобто він гладенький. Бачу, пару смітинок є і нічого прибирати не будемо, будемо так наносити. Чому? Тому що знаємо, що якщо у нас є якась смітинка, то, виходить, лак кругом неї завжди робить такі, трошки підпливає. І це буде цікаво дуже подивитися, як він буде виглядати. І, до речі, то, що тут немає розкладуючого слою, це теж цікаво для тесту, тому що ми знаємо, що лак на лаку чи на гладкій поверхні тримається, йому важче триматися. Коли у нас розкладуючий шар є, лак у нас тримається краще. Тому раджу на, навіть на солідних кольорах, де у нас немає металіка, також розкладуючий слой наносити для того, щоб у нас лак краще тримався, була краща адгезія. Тому будемо тестувати і побачимо, як він буде виглядати. Зараз буду його змішувати. Пропорція змішування, як я казав, два до одного, плюс розчинник, розчинник двадцять-двадцять п'ять відсотків. Поїхали змішувати. Так, що будемо використовувати там? Е, по-любому будуть ваги. Будемо змішувати лак. І пістолет для нанесення буде DeVilbiss джі ті ай ProLite, дюза один і чотири, дюза один і чотири, а може навіть на повну відкрию для того, щоб подивитися, щоб, ну, запустити потьок якийсь. Побачимо, як це спрацює. Ну, так. Взяв тару побільше. Ну, густий так відчувається, прозорий, що є плюсом. Налию триста, хай буде триста. Все будемо по науці наливати. Наливаємо затвердник. До речі, мені от з такими маленькими отворами там мені більше подобається затвердник. Невеликі такі блямби, коли наливаєш, незручно. Тут більш дозовно можна налити. Але, бачите, пальці великі. <laughs> Так, буде чотириста п'ятдесят. Все, супер. Так, тепер е, розмішаю. Розмішаю і потім додам розчинник. Розчинника додам, ну, мабуть, хай буде двадцять відсотків. То написано двадцять-двадцять п'ять, ну, зробимо двадцять відсотків. Перевіримо. Ще хотів додати, що лак по екологічним нормам по Є С директиві до дві тисячі четвертого року, до дві тисячі четвертого року по екології підходить. Тобто в Європі можна використовувати, ну, а у нас так по-любому. Так. Все, чудово. Так, я не взяв сито, сито зараз треба піти взяти. Сито можна використовувати сто дев'яносто, сто двадцять п'ять, яке у вас є, головне, щоб воно було. Без проблем. вісімнадцять, вісімнадцять-двадцять секунд по чашці. Тобто розуміємо, що він не густий буде. Ну, такий середній якраз. Ну, прикольно. Прозорий, повністю прозорий, ні, ні, не жовтий, нічого, не сірий, не, не, не синій. Прозорий лачок.
Да, середньої такої в'язкості. Проходимо липкою серветку, будемо наносити. Обов'язково використовуйте рукавички нітрилові, обов'язково використовуйте маску. Все, вмикаємо камеру, будемо наносити. Лак наноситься в два повних шари. Відкриваю пістолет подачу на повну. Тиск дві атмосфери. Два, три. Нанесення дуже легке, лак сам по собі рідкий, тобто розкатується зразу дуже прикольно, тобто немає якихось таких перепилів, немає відчуття, що він густий, що його треба вкладати, тобто дуже легко наноситься. Поки що все подобається, все нормально. Даємо паузу десь хвилин сім під вентиляцію і будемо наступний шар наносити. Поки що пауза. Так, як ви бачили, я наступний шар, другий, вів значно повільніше, для того, щоб максимально його залити. Тобто спровокувати на рахунок того, щоб був якийсь там трошки десь сунулось. Зараз побачу, почекаю десь хвилин п'ять, почекаю, побачу, яка у нас буде ситуація, десь сповзе чи не сповзе. З точки зору того, як воно розтікається, я бачу, що взагалі гладенько, все нормально, все якісно, прикольно, мені все подобається. Провокувати, щоб ще щось десь підлити, можна ще, у мене трошки лака залишилось, можна додати десь, побачити, потіче, не потіче, але я хочу, щоб саме в тому в повільному темпі, в якому я наносив, це вже занадто гарно, я так, ну, багато наніс матеріалу, побачити, як воно потіче, ще підливати більш не буду.
Виглядає все досить пристойно. Можна було б розвернути капот, покласти його, наприклад, там, щоб він е, гладенько, рівно ліг, розтікся. Але я бачу, що, в принципі, він і так непогано розтікається, все, все прикольно виглядає, ніяких сухарів немає. Тобто на даний момент вигляд у капота досить там пристойний, мені все подобається. Десь якийсь там, я бачу, кратерочок є, мусоринка десь була у мене тут по центру, десь я бачу, все вона. Ну, побачу, буде кругом неї оплив чи нема. Поки що нема нічого. Ну, мені подобається, я б його використовував. До речі, це вона стандартний затвердник, бо я так не подивився. А, це стандартний. Бачите, стандартний затвердник, а є ще, а є ще швидкий. Е, ну, в принципі, швидкий. На такі речі можна і швидкий використовувати. Якщо у нас окремий якийсь капот, там можна використовувати. Але, в принципі, на якісь там одну-дві детальки, які окремо стоять, це, це можна використовувати швидкий, а на якісь великі поверхні, там капоти, там деталі, то краще радив би стандартний використовувати. Ось. Ну, мені все подобається. В принципі, почекаємо ще невеличку паузу, зробимо. В принципі, можна такий обзор глянути там і так далі. А в понеділок прийде учень і буде вже перефарбовувати на новому лаку. Він висохне до завтра, все нормально. До речі, висихає при шістдесяти градусах за тридцять хвилин, все стандартно. При двадцяти, ну, години чотири, в принципі, стандартний такий варіант. Ну, прикольно. Ну що, залив так залив, бачите? Тобто ніякої економії, максимально залив. Ось, е, десь от на краях, дивіться, там, де там трошки менше пістолет ходив, взагалі все ідеально. Але якщо подивитися уважно на структуру самого лаку, е, видно, що лака залито дуже багато, дуже повільно вів. Може десь отак, якщо присісти, можна побачити, що така, наче як хвилька збиралась там, да? Тобто, наче як хвилька збирається. Ну, видно, що лак виглядає по-багатому, там, да? Е, в принципі, що б я зробив? Наступний раз, звичайно, я б не брав би там один і чотири, відкривав на повну і заливав, бо це, ну, явно його тут забагато налито. Але тим не, тим не менш подобається, що він гарно розтікається, немає ніяких сухарів в цьому плані, дуже прикольно. Треба е, тільки хіба що з налаштунками побалуватись, щоб е, спіймати саме шагрень. Ну, це вже для досвідченого маляра, це вже така більш як на досвіді можна робити, як викладати шагрень, то, яка треба, як на машині. Але є можливість, ну, знаєте, є лаки, які, ну, неможливо зробити, щоб він розкатався, да, з ним треба воювати, боротися там, да. То тут, в принципі, це дуже легко робиться. Мені подобається, що саме можна розкатувати його, і він гарно буде виглядати. Тобто цікавий лачок, я би з ним попрацював. До речі, напишіть в коментарях, чи використовували ви, чи є у вас досвід роботи з тіксотропними лаками, і як він, як ці лаки вам, наскільки вони вам подобаються. На цьому відео добігає кінця. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, писати коментарі. І в ті запитання, які в коментарях, ми обов'язково чи відповідаємо на них, чи робимо якісь відео, там такі огляди на самі цікаві питання. До скорих зустрічей, пока!